26 липня 2024 року вулицю Пушкінську в Одесі перейменували на Італійську. А спробуємо дізнатися, чи знають про це в Одесі. Я зараз не на ній перебуваю, але з цього місця я спробую дізнатися в перехожих, де вулиця Італійська. А вона в кварталі звідси. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, як пройти на вулицю Італійську? Італійська вулиця? Це біля привозів.

Наступний провулок. Так. Тобто оцей наступний квадрат. Ага. Наступна, наступна вулиця, оця пряма вся італійська. Ага. Да. Ой, я не знаю, посмотрите по Google Карті. Вони місцеві, ні? Я місцева, но я как-то більше світу розбираю, щоб по вулицям, зайця. Італійська, італійська, італійська. А, не ж низа. Це ще Пушкінська.

Так праворуч, отак, бачите? В кварталі звідси? Ну, близько, близько, так да. праворуч. Оце значніше італанджеронівка, а її пересікає італійська. І там початок італійської. Оце італійська. А. Так. Чи ви не місцеві так само? Не зовсім місцеві, не знаю. Можливо, ну... А, точно, точно, як варіант. Дякую вам. Італійська. По-старому. Так, а італійська, то напевно вам туди. Зараз я гляну, тому що так я вам не підкажу. Ні, точно не ця. Вона гарний є, точно не італійська. Чесно, не знаю. Не місцеві? Ні. Я зрозумів. Все, гарного вечора. Дякую.